Вітаю вас, мої любі, на каналі Таро Всесвіт. Сьогодні будемо дивитися прогноз для вас, Овни, на червень місяць. Буде характеристика місяця, основна енергетична, будуть основні запитання та порада. І так, давайте будемо починати. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. І так, основна характеристика Овни червень, 23 рік. Дивимось. Овни. <clears throat> Основна характеристика місяця буде вам прогнозувати таку річ, ви будете відчувати, що ви хочете відпочити, ви втомилися, вам потрібна перезагрузка. Будете планувати, можливо, якісь поїздки, можливо, кудись до води, там, я не знаю, шашлик, відпочинок, перезавантаження. У вас буде весь місяць таке внутрішнє перепланування свого життя, свого бізнесу, своїх проєктів. Ви захочете щось змінити не взовні, а внутрішні якісь справи свої. Те, що стосується такого, знаєте, це звено до того, що ви йдете. Будете робити якусь заміну в своїх планах. Тобі ж ваше перезавантаження, ваш відпочинок вам перезагрузить ваш внутрішній стан, і ви побачите трошки по-іншому свої справи. В цілому карта дуже гарна, енергетика дуже гарна, так дійсно потрібно багатьом людям, не тільки овнам, трошки відпочивати і іншими очима дивитися на свої справи, які ви робите. І тому я вважаю, що карта, що ви будете перезагружати свою енергетику, дуже гарна. Плануєте відпочинок, поїдьте, відпочиньте. Ваші справи нікуди не дінуться. Ви спіймаєте навпаки ще більш таку емоційну енергію, яка вас буде вести до якоїсь такої чіткої позиції, яка вам потрібна. <clears throat> Так, робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться задумане, та буде ще порада. І так, Робота. Овни, дуже гарна ваша карта, ви активні, ви, знаєте, так просуваєте свої справи, свої плани, у вас є підтримка, у вас активність, дуже такі, знаєте, потужні якісь ідеї у вас, і ви такі, знаєте, що ви робите, ви впевнені в собі, у вас є підказки і підтримки, ви впевнені, йдете до своєї цілі. І так, це для тих овнів, хто займається бізнесом. А тепер для тих, хто шукає роботу. Якщо ви шукаєте роботу, ви її знайдете, але вам потрібно бути більш активнішим. Для того, щоб бути більш активнішим, вам потрібно перезавантажити себе на інший лад. Тобі ж перезагрузити свою енергію, відчути, що ж ви, куди ж ви хочете, да? І тоді у вас активна ця енергія вам допоможе знайти скоріш роботу. Та зверніть увагу на те, що начальство буде дуже активне, дуже буде потребувати від вас результатів, щоб ви були до цього готові. Для тих, хто працює, овни, вам потрібно проявляти себе, вам потрібно бути також енергійними, вам потрібно все, що стосується якихось недоброзичливих відгуків про вашу роботу, сприймати як мета виправити те, що ви зробили не так. Тобі ж, люба критика, яка йде до вашої адреси, да, про вашу роботу, ви повинні сприймати це як такий шанс виправити те, що ви зробили невірно. Тому що ви повинні розуміти, що ваша думка, вона важлива в вашій праці, але думка соціуму, на якій ви працюєте, теж важлива. І якщо ви хочете, припустімо, продати свої, скажімо, знання людям, які зацікавлені, то вам прийдеться прийняти їхню позицію, трошки підкоригувати те, що ви робите. Тобто це буде коригування, це буде критика для того, щоб ви змогли скоригувати свої подальші дії або виправити те, що ви вже робили. Це нормально, цього не потрібно якось боятися. Фінанси.
Так, овни, фінанси. Червень місяць у вас буде фінансовий, але не настільки буде багато, як ви запланували. Якщо ви плануєте, наприклад, там 100 тисяч гривень, то буде менше на якийсь відсоток, тому плануйте так, щоб ви ну, такі якісь заземлені цифри собі в голові, да, плануйте. Якщо ви на зарплатні сидите, можливо, у вас будуть якісь ще бонуси. Так, якщо ви працюєте на когось, у вас ще будуть бонуси. Якщо ви працюєте зі своїм бізнесом, у вас ще недостатньо, можливо, якоїсь інформативної практики або недостатньо ще емоційного, або ж, знаєте, чогось недостатньо для того, щоб було сповна. Тому працюйте над собою, і у вас буде результат. В принципі, фінанси у вас є, гаманець у вас повний, але по результатам червня ви не отримаєте стільки, скільки ви запланували. Тобі ж, якщо ви в червні за травень получаєте зарплатню, то ну, ви получаєте те, що ви заробили у травні. Да? А якщо вже казати про червень, про роботу в червні, вона буде така неповна. Можливо, ви в відпустку підете і, хоча відпускні є, але трошки щось неповний буде місяць, але фінанси будуть, достатньо буде фінансів. Так, особисті плани. Так, особисті плани, овни, у вас, бачите, жезли, це ж ваші жезли, ви ж у нас активна така карта. Дивіться, підказки, бачите, підказки в особистих планах, вони стосуються і роботи, і фінансів, тобі ж і результатів, бачите, підсолнух, він як результат аграрія, да? Але якщо будете активні, будете активно ви прислухатися, будете якось, знаєте, так, дійсно себе відчувати такою людиною, яка воліє виправити все, щоб було дуже добре, то у вас все вийде. Але ця карта не тільки про там особисте життя, да? Якщо стосується це відносин овною, то у вас будуть активні дії і буде якась між вами у парі, хто у парі, буде якась така, бачите, чорна кішка, вона, можливо, принесе якісь новини, які вас не дуже потішать. Але Ви, як людина розумна, ви швиденько все аналізуєте і швиденько відкидаєте цю негативну інформацію. Для тих, хто в парі, у вас будуть якісь такі незрозумілі відбуватися події з вашим партнером, будь то жінка, будь то чоловік, що ви будете реагувати на якісь оці, мабуть, сплетні, мабуть, хтось вам буде заздрити. Також я хочу сказати, що дивіться, якщо ви чоловік овен, то ви повинні якось так, знаєте, взяти себе в руки і трошки при скандалах зі своєю второю, ну, зі своєю дружиною або дівчиною, якою ви проживаєте, да, вона буде активна. В неї буде такий позив, посил, щось там, знаєте, влаштувати якусь трошки скандальну істерику, але ви повинні себе взяти в руки і рахувати до 20, як то кажуть, знаєте, психологи. Рахуйте до 20, нехай вона вискажеться, потім будете приймати рішення. Не потрібно гарячкувати і випромінювати. Знаєте, коли в парі двоє людей там ругаються, то вони активують енергію ненависті один до іншого. Тож потрібно комусь із вас, а це овни чоловіки, да, дайте своїй жінці висказатися, а потім вже якось будете там романтичні якісь там налаштовувати стосунки, хоч вона буде там трошки така, знаєте, обіжена, ну нічого. Якщо для жінок, то ви, овни жінки, маєте якось коректно коригувати дії своєї половини. Неважливо, хто інший знак поруч з вами. Ви хочете активності, ви хочете імпульсивності, ви хочете романтики, ви хочете якихось дійсно дій, планів, ви хочете відпочинку, тож коригуйте це якось магічно, розумієте? Якось поведінку свою притримуйте, якось поважайте плани партнера свого, щоб не було у вас скандалу, але ви ну, якось, знаєте, отримаєте те, що ви хочете. В принципі, в особистому житті, ну, майже потрібно звернути тільки між відносинами, знаєте, так, свій погляд і налаштувати себе енергетично на якісь гарні події, але це коректно якось робити. Так, на що звернути увагу?
Так, дві карти потягнулися. Тож, звернути увагу нам потрібно на те, що в кого є діти, вам потрібно максимально приділяти їм увагу. В принципі, червень місяць у багатьох навчальних закладах це кінець навчання у цьому році, так? І потрібно приділити увагу дітям, потрібно максимально їм дати те, що вони від вас потребують. Можливо, кудись з ними поїхати потрібно буде, можливо, будуть кудись дітей вести, і вам потрібно буде, ну, якось, знаєте, прийняти участь у цьому. Ця справа з дітьми повинна бути для вас найголовніша. Найголовніша, наперед усе. Все, що потрібно максимально, ви повинні зробити для своїх дітей. Далі. Також потрібно звернути увагу на свій колектив, в якому ви працюєте, тому що, дивіться, колектив до вас буде ставитися дуже тепло, дуже раціонально, дуже якось, знаєте, так, кажучи про те, що ви щось не так робите, да, на роботі, вони не мають нічого поганого в цьому, навпаки, вони хочуть для вас якнайкраще, але вас, бачите, ви зацепилися за один якийсь такий момент і все, і вам, от, ви нічого не хочете бачити, окрім того, що ви вирішили. Але якщо ви прислухаєтесь до колективу свого і, можливо, десь критику якусь сприймете, як, знаєте, такий порив до результатів, як виправлення того, що вам заважає йти вперед, да, по роботі, тож не зациклюйтесь на одному своєму, на одній своїй думці, да, прислухайтесь до колективу. Також зверніть увагу на це для тих овнів, в кого буде боліти голова, дійсно по здоров'ю, вам потрібно звернути увагу, тому що і звернутися до лікаря. Я не лякаю вас, ні на що не натякаю, але десь у вас є очаг, який вас буде мучити, так сказати. Можливо, перегрів на сонці десь може бути, можливо, у вас розвивається якась мігрень за счет того, що зміна пори року і зміна погоди буде вас турбувати. Тож зверніть увагу на своє здоров'я також. Чи здійсниться задумане у червні у овнів? Так, ви закінчите справи, ви зможете запланувати свою відпустку. Тут дуже гарна карта, ви закінчите і сімейні справи, і якісь справи, які стосувалися того, що ви довго вже робили, ніяк не могли доробити. Так, ця карта каже про завершення і каже про те, що ваше задумане на червень місяць здійсниться. Так, беремо пораду. Овни, порада для вас. Дуже, дуже така вона карта, ця сімка кубків у Таро відьмочки, каже про те, що ви вмієте фокусувати свою енергію, ви вмієте планувати, ви вмієте бачити в своїх ідеях результати. Тож відпочиньте, не реагуйте дуже сильно на якісь перешкоди, якщо вони у вас будуть. Дивіться, в самому серці ваші ідеї, вони будуть усі, усі заплановані на якісь нові перспективи. Це у вас буде дуже багато планів у червні, і кохання, і щось по дому зробити, і самореалізація, і якісь замовлення, і якісь поїздки, якісь починання ви захочете зробити, і кошти до вас прийдуть. Тобто у вас дуже насичений місяць, і вам потрібно буде обов'язково ця перезагрузка для того, щоб все оце розпланувати правильно для себе, для того, щоб здійснити все задумане. Дуже гарна карта, і в принципі у вас дуже непоганий розклад на червень такий, відносно, окрім здоров'я, так? Тобі ж, якщо вас щось турбує по здоров'ю, обов'язково зверніться до лікаря, тому що щось може бути.
Тож, дивіться, овни, у вас це буде виходити. Вам потрібно перезагрузитись та бути дуже активними. Активними в своїх позиціях, в своїх планах. І все запланувати чітко, і у вас все вийде. Так, фінанси, можливо, у вас будуть недостатньо, але це не у всіх буде так. В когось і так є, в принципі, фінанси, тому те, що буде приходити у червні, на вас це не буде дуже там впливати. Так, ще таке питання для одиноких овнів. Якщо ви шукаєте пару, ви у червні можете познайомитись. Дуже активно у вас піде це знайомство, але не факт, що ви зможете дойти до кінця, тому що ви будете оба такі вперті. Якщо ви чоловік, то ви познайомитеся з жінкою, вона буде дуже активна, вона буде майже вести ваші відносини, ваші такі конфетно-букетні романтичні стосунки, вона буде від вас потребувати. Якщо ви жінка і хочете познайомитися з кимось, то ви познайомитесь, але цей чоловік не буде достатньо вашого рівня в плані емоційного, в плані, можливо, навіть розумового, ви будете різні. І ваші стосунки можуть завершитися, ну, до кінця року цього. Тобі ж, ще, знаєте, ще я хочу сказати, що жінки-овни, які мають вік вище 40 років, ви можете познайомитися з чоловіком, який младше вас десь на 11 років. Так, така вероятність є, але він буде вас дуже, знаєте, так прям, ви будете молодшати прям від його уваги до вас. Тому, ну, можливо, щось візьміть з цих відносин, знаєте, теж цікаво. Ось такий у нас вийшов прогноз, овни, для вас. Тож я вам рекомендую бути активними, планувати, обов'язково перезагрузка, перепланування, обов'язково прислухатися до свого внутрішнього стану, і все у вас вийде. До зустрічі, мої любі овни!